Так, маємо наступних гостей, маємо цікавий проект, потенційно цікавий проект, я наперед загадувати не буду. Я знаю лише в загальних рисах ідею, але не маю а, такого чіткого уявлення про те, що ми матимемо. Отже, в Україні хочуть створити нову таку локальну українську соціальну мережу we U A info. А, у нас у гостях засновник цієї соціальної мережі Богдан Оліярчук і Василь Кобиренко, зас... співзасновник цієї мережі. Тобто хлопці вирішили Вирішили зробити we U A info. Що це таке? Розкажіть, будь ласка, тому що ми, крім назви, наразі нічого не знаємо.
Ну, як ви знаєте, V U A – це як формується Ми Україна. Ми хочемо подати цей проект нашому українському народу, щоб ми з'єднали як Захід, так і Схід. Зараз така ситуація, що в нас люди поділилися думками. Тобто і зараз йде інформаційна війна. От. І ми хочемо донести як Сходу, так і нашим сусідам, близьким Росії, що є такий в нас проект, і ми хочемо, які в нас події викликаються, виникають, ми хочемо це все їм донести, покласти іменно на долоні, щоб вони бачили, як це все у нас.
Але як ви можете довести цим людям, що саме ви маєте ту правдиву інформацію, яка їх об'єднає? Тільки ви будете створювати соціальну мережу we U A info, а люди, з якими ви захочете говорити, сидять в Однокласниках, ВКонтакті, у Фейсбуці.
Ну, ви самі знаєте прекрасно, що в самих тих самих однокласниках багато інформації, які наші блокувалися і не доносились. Тобто робили, так сказати, відсій. Е- наш проект полягає в тому, кажу, що ми об'єднали людей. Як ви бачите, зараз в даний момент у нас велика зацікавленість.
Ну, я бачу, дев'ять тисяч твітів є з головної сторінки, дуже крутий показник, да.
Так, так, так. Поділилися в контакти п'ятдесят, більше п'ятдесяти шести тисяч, і на оновлення підписалося більше...
Однокласники померли, було більше десяти тисяч. Закрили.
Закрили просто.
Закрили, не ведуть статистику від нас.
Їм так сказали, що ви, ну, може, зрозуміли, як...
А ви вирішили, що ви все-таки конкуренти. От бачите,
Так, ну, можливо,
Я не
я, значить, я, я вас
так і не зрозуміли.
знаю, може якийсь глюк стався в них в системі, це така, ну, можна наговорити.
недооцінював. Значить.
От, і як ви, на вашу думку, як ви думаєте, який трафік кожного дня у нас?
Я навіть не можу передбачити, бо в нас вчора була дівчинка, яка зробила... Ага, тобто зараз тут дві з половиною тисячі
Якщо можна вам показати на камеру.
Дві з половиною тисячі сидить на головній сторінці, тобто їм цікаво просто
сидить, я один із них.
Покажи.
сидіти на головній сторінці. Вони ще нічого там не роблять, та вони сидять, от статистика,
В даний момент.
Да, у нас вчора, у нас вчора була е, авторка проекту «Єдині», е, та, які роблять аватарки.
дві чотириста.
Я думаю, половина з нас аватарки стоять якраз зроблені там.
Та-та, ми, ми, ми чули, та,
Так.
От, так у неї сімдесят тисяч на день.
ми, ми дивилися.
Тобто такі от нові українські стартапи соцмережеві дуже-дуже активні. Але от дивіться, ви просто оголосили одну мету, орієнтовано на певну конкретну аудиторію. Але в мене особисто, може, скептичний, таке, ну, робота моя така, бути скептичним, може скластися враження, що ви трохи е, не туди е, орієнтуєте.
Угу.
Оскільки ви хочете інформувати, переконувати в чомусь людей, е, Але чомусь мені здається, що якраз люди, які зареєструються в вашій соціальній мережі, які, ці дві з половиною тисячі людей, які зараз сидять на головній сторінці, це люди, які і так отримують адекватну інформацію, мають певну таку проукраїнську позицію.
Угу.
Ми однозначно, однозначно, що це люди, які навіть добилися чогось в житті. Ну, тобто, в них є якісь сформовані думки, це не люди з обмеженим мисленням, як якісь е, тітушки, можна сказати, інтернет-тітушки. Зараз на нас дуже багато інтернет всякої пропаганди лється, що ми збираємося нажитися на тому. От. Е, хочу до людей довести, що ніхто ні на кому не наживається. Проект ві ю ей. Е, ідея виникла ще рік тому. Чомусь я ще тоді вірив, так мене навчили, в мене дід, дідо був висланцем в Сибір. Мене навчили любити Україну. І чомусь я думав, що це достатньо адекватна думка об'єднати українців. Е, ніяких тоді ще не було майданів, агресорських вчинків зі сторони Росії. Ми просто хотіли об'єднати Україну. Ми запустили бета-версію, у нас зареєструвалось тисячу людей, ми познайомилися з новими цікавими людьми, цікавими, зауважу, що дуже багато реєструється цікавих людей, а не всяких там фейок. Люди зараз також ті, які зареєструвалися, працюють в нашій команді. От. Ми вирішили, треба взяти офіс чисто під ві ю ей, спонсорувати його з власних кишень. Запустили, не встиг він, не встигли ми сісти в крісло, як почався Майдан. От. І ми активно приймали участь, щоб ви розуміли, в нас, крім ві ю ей Info, можете додати зараз Е У в кінець, ну, спочатку Е У ві ю ей Info.
Так, є ще декілька проєктів. На початку.
Це проект, який ми створили для Майдану.
Ага, окей.
Створимо Майдан разом.
Ю, крапочку.
Так, щоб люди бачили, що ми ні на кому не наживалися. Там ми допомагали людям, крапочку треба поставити.
Крапочку пропустили.
Ага, крапочку зараз поставлю.
Так, так.
Там ми допомагали людям добратися до Майдану, у кого таких змо... не було такої змоги. От.
Ага, ось таке. Тобто ви допомагали транспортуватися і діставатися до...
Транспортувати. Ми активно приймали участь в Майдані. Ми, тобто наша команда, у нас призупинився, можна так сказати, проект ві ю ей Info. Оцей, даже не ві ю а Info. Info тут додаток в честь того, що не було можливості купити другому домена. За ком ми зараз торгуємось, а за ві крапка ю ей, ну, деякі питання в торговій марці такі важкі. Тому, ну, наші юристи працюють над цим. І призупинилася робота над ві ю а, почали людей, людям допомагати формувати Майдан. Ну, ми рахували, що це обов'язок кожного.
Закінчився Майдан, відновилася робота, ми далі почали сидіти в офісі, працювали.
Угу. І ви, відповідно, той концепт, який ви мали раніше, ви його вже трансформували трохи під то, під то, що зараз, під запит, який є у суспільства зараз.
Під то, ми трансформ... Та, ми, які люди від нас на сайті був такий пункт обговорення, він надалі є. Нам дуже важлива думка людей.
З кожного людини, кожної людини.
Та, що люди хочуть, чи вони хочуть, щоб музика так виглядала, чи так. Люди всі свої побажання можуть лишити в пункті обговорення.
Ось стільки технічних в мене просто якраз займаюся тут у нас на громадському цим питанням, стільки до вас технічних питань, але то, то, то мабуть, потім після ефіру, мабуть, доведеться ставити.
Угу.
Е, дуже багато чого треба поговорити. Але що у вас такого особливого буде, чого немає у інших? Ну, тому що, тому що зараз кожна соцмережа, ну, зараз насправді є успішні, успішні приклади нішевих соцмереж.
Чо? Я можна, можна я перше ще, то, ще про два наших проекти розкажу, щоб розвіяти той міф, що ми...
Ага, щоб не вважали вас.
Та, ми ще один створили теж перед E U V A Info, Peace, мож, Peace V U A Info, мир, Peace V U A Info набрати.
Так, так, так.
Це було, ми також, коли почалася агресія зі сторони Росії, ми активно прийняли от відеомарафон «Ми за мир». Ми зняли свій ролик, назвали його «Наймиліше звернення українців». Дуже хотіли, щоб воно до вас попало. Може, воно від сьогодні до вас попаде. Це маленькі діти до десяти років говорять, що вони не хочуть воювати. Це дуже-дуже гарне звернення. Якщо можна, зараз включіть, воно три хвилинки йде.
Зі звуком, якщо.
Е...
Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Мене звуть Надійка, мені десять років. Я живу в місті Трускавці, і я хочу жити в мирній країні.
Мене звати Саша, мені десять років. Мене звати Софійка Височенця.
Мене звати Северин, і я зі Львова. Я хочу, аби Україна була мирною, квітучою та сонячною та, та спокійною.
Мене звати Міша, мені дев'ять років.
Мене звати Ксенія Щербан, мені шість з половиною років. Я живу в Києві.
Мене звати Аміна, мені шість років.
Меня зовут София, мне три года. Я живу в Киеве. Моему брату тоже три года. Он живет в Питере. Мы за мир.
Мене звати Василь, я живу в Бориславі, мені дванадцять років.
Я хочу їздити в Крим відпочивати.
Хочу їздити на відпочинок в Крим.
Я хочу поїхати на море в Крим влітку.
Хочу їздити в Крим на відпочинок і вільно жити в своїй країні.
Я живу в Україні. Україна – це мій дім. Я хочу, щоб всі люди жили мирно, щасливо і дружно.
Я хочу, щоб люди були мирні і щоб не ставились ворожим один до одного.
Я за мир Україну.
Я хочу спокійно гуляти на, на дворі зі своїми друзями і бавитись з молодшим братом.
Я люблю Україну, тому що це моя держава. Я хочу жити в мирній Україні. Я за єдину Україну. Я проти війна. Я хочу, щоб всі люди жили в мирі. Хочу, щоб Україна всіма дружила. Я не хочу, щоб в Україні була війна. Я за мирну Україну і за єдиний український народ. Я хочу жити у мирній країні.
Я хочу, щоб люди навколо посміхалися і щоб навколо не було ніякої ворожнечі.
Я за єдину Україну. Я за єдину Україну. Я за мир.
Я хочу, щоб кримські татари жили в спокої.
Я хочу, щоб Україна була єдиною.
Я за вільну Україну.
Україна це, це її Бог створив. І на ній треба жити, а не воювати.
Я за мир.
З друзями гуляти в мирній Україні.
Я хочу, щоб ніколи не було Майдану і війни.
І хочу, щоб Україна лишалася єдиною. Я за єдину Україну. Я за єдину Україну всю. Я не хочу, щоб мій тато поїхав на війну.
Я не хочу відпускати свого тата на війну.
Я не хочу, щоб мій тато їхав на війну.
Ви показуєте, що ви робите якісь соціально спрямовані проекти. Наскільки я розумію, соцмережі так само з комерційним проектом не є наразі.
Ну, не є, ні.
Тоді в такому разі, ну, треба розглядати про те, що вона ще має там з якихось, з чогось фінансуватися, і, відповідно, чим більша аудиторія, тим більше можливостей для соцмережі, для там тієї ж монетизації, і можливості подальшого існування. Так от, для цього треба запропонувати аудиторії щось специфічне, щось, чого у неї немає. Чим буде ваша соцмережа відрізнятися від тих соціальних мереж, які ми зараз маємо?
Ні, ну ви розумієте, на даний момент конкурувати з тим самим Фейсбуком чи Контактом це надто складно.
Тому конкурувати не треба, треба заповнювати ніші.
Довкола... От, правильно. Тобто ми, у нас є ряд проєктів, можна сказати так, доповнень до нашої соціальної, наших фішок, ми так називаємо, так званих.
Фішок. Яких ще в інтернеті нема. Ми, да.
Немає в даний момент, але ми їх розробляємо і думаємо, що найближчий час ми їх запустимо однозначно.
Так поділіться, проанонсуйте, то знаєте,
Е, це
Це, це буде загадкою.
я зараз, зараз сижу і думаю, реєструватися чи ні.
загадка, це загадка, це, це нас хтось зараз слухає, хтось собі забіжить, запатентує. Таких штук в інтернеті нема, ми хочемо бути першими, ми їх хочемо запатентувати.
Так, ми хочемо так.
От.
Окей, чим ви хоч щось можете сказати, чим ви будете кращими за інших?
Зараз е, тим, що ми... У нас, перше, це не, це не питання до кращості. Чому аудиторія має перейти до нас, чому ми повинні заповнити нішу, це тому що ми Розуміємо, що ми зараз не живемо в спокійний час. І ми не знали, наскільки багато людей прочує про наш бойкот, який ми оголосили. Але це та єдина ніша, якою ми зараз, зараз сьогодні плануємо і закликаємо людей заповнювати ту нішу. Бо люди просто не мають знань, що відвідуючи соціальні мережі російського виробника, вони тим самим спонсорують. Через рекламу вони яку переглядають. Вони думають, що вони тільки слухають музику, тільки <clears throat> переписуються зі своїми друзями. Насправді це все бізнес, і цей бізнес дуже йде на, в, на руку з російськ, російській армії, ну, та, який зараз нагло захоплює наші землі, країни, яка в десять разів менше від себе.
Нашим агресором.
От. І тут я особисто е, закликаю кожного свідомого українця бойкотувати, бойкотувати всі російські товари від, від чаю до інтернету. Це треба розуміти, що ми, ми самі з власної кишені даємо, даємо їм, ну, російській армії, не свою армію оплачуємо, от, а їхню. Це перша та ніша. Друга яка ніша – це та ніша, яка пов'язана на українському духу. Український народ, він славний народ. От в мене на футболці пише, у нас такий перший слоган був наш «Українцям бути круто». Українці існують по всій Україні, їх завжди хотіли винищити. Їх завжди, мову нашу хотіли знищити. Ну, теж історію вчили. Ми завжди комусь стояли поперек горла. Але ми піднялися, ми трошки виросли, стали дорослішими. От. І сьогодні ми про себе хочемо заявити світові, що ми просто існує, Україна існує, нами сьогодні пишається світ.
Весь світ.
Чому нам не взяти все в свої руки, молоді руки? weua – це насамперед колектив молодих людей, там нема ніяких старших і не планується туди нікого вводити. Це е, люди, які люблять свою націю. Хто захоче нас інвестиції якісь вкладувати, будь ласка, вкладуйте, підтримуйте український продукт. Про якісь розмови, що хтось буде е, в майбутньому, цей проект комусь буде належати, відпадає. Тобто, однозначно, що я якби приймаю зараз там всі рішення, що зі мною стається в разі, ну, комусь я не сподобається з наших спецслужб. У нас є план розроблений. Якщо ми все-таки підемо, що нікому ніколи то не дістанеться. Закриється мережа, хтось може її буде працювати над нею, але ми ніколи не будемо так називатися провладні. Ми, ми себе оголошуємо як демократичну, демократичну соціальну мережу.
Зрозуміло, хлопці, ви, я до ефіру мав до вас штук десять запитань, зараз маю п'ятдесят. Відповідно, відповіді на свої запитання я отримую за чотири години сорок дев'ять хвилин і тридцять дві, тридцять одну, тридцять секунд. Дякую вам, що були тут. Успіху вам з вашим проектом. В будь-якому випадку очікуємо на цікавий український продукт.